Одним із завдань Полтавського державного медичного університету є підготовка висококваліфікованих, конкурентоспроможних кадрів. Тому адміністрація університету і академічна спільнота університету, ми сьогодні працюємо над розширенням провадження освітньої діяльності, ліцензуванням і нових спеціальностей, які потребує ринок в регіоні, ринок в Україні. Це нові спеціальності, пов'язані з реабілітацією, реабілітаційною медициною, з медичною психологією. Тому ми плануємо розширювати провадження освітньої діяльності, відкривати нові спеціальності, що узгоджуються з місією університету. На тепер Полтавський державний медичний університет працює над покращенням питання міжнародної академічної мобільності наших здобувачів освіти. І свідченням цього є збільшення кількості здобувачів освіти, які здобувають освіту за ОПП «Стоматологія», ОПП «Медицина», з нашими партнерами університетами, які відносяться і до програми Erasmus, і поза цією програмою. Це і наші сталі партнери університет Сантьяго де Компостела, нові партнери — це Варшавський медичний університет, це університети Ессена, Дуйсбурга і університет Глазго із Британії. І останнім часом доволі велика кількість наших здобувачів освіти здійснили такі програми академічної мобільності міжнародної.
Місія Полтавського державного медичного університету в контексті виховної роботи полягає саме в вирішенні питання національно-патріотичного виховання. Наступна місія – це є саме громадське виховання. Це виховання, направлене на підвищення моральних якостей наших здобувачів освіти, їх психологічної підтримки та збереження духовних цінностей нашої держави. Саме через концепцію створення безпечного освітнього середовища ми вбачаємо головну місію нашого підрозділу з виховання молоді.
Місія Полтавського державного медичного університету – це забезпечення високого рівня якості освітніх, наукових і медичних послуг. А головним завданням бібліотеки є забезпечення літературою, науковою інформацією, науковий, навчальний та виховний процеси університету. Під словом «література» я маю на увазі і паперові книги, і періодичні видання та електронні документи. Якщо в бібліотеці немає потрібної книги чи статті, бібліографи знайдуть її у світових базах даних, до речі, які під час воєнного стану корпорації надають безкоштовний доступ. Бібліографи створили великий перелік періодичних видань, архіви яких є у відкритому доступі. Ми їх рекомендуємо, списки виставлені на нашому сайті. До речі, ще хотіла б наголосити, що періодичні видання зберігаються в бібліотеці по стоматології з 1927 року, з медицини з 1933 року. На допомогу виховному процесі бібліотека постійно проводить соціокультурні заходи. Це і зустрічі з цікавими людьми, презентації книг, виставки книжкові, різні віртуальні проекти. Також бібліотека активна в усіх соцмережах – Facebook, Instagram, Telegram. Маємо свій субдомен на сайті університету, де всі новини, всі події, всі нові надходження літератури відображаються постійно на наших ресурсах.
Місія нашого університету заключається в поліпшенні здоров'я суспільства шляхом використання передового досвіду при наданні вищої медичної освіти, проведення лікувальних досліджень та клінічному лікуванні. На медичному факультеті місія нашого університету реалізується шляхом поєднання класичної університетської освіти, яка дає формування світогляду, розвиток мислення, унікальних здібностей особистості із набуттям повноцінних фахових компетенцій, з практикою в навчально-наукових та лікувальних центрах університету, досвідом хірургічної, кардіологічної, гастроентерологічної та інших шкіл університету із забезпеченням тісного зв'язку підготовки медичних фахівців з наукою, новітніми технологіями, клінічною практикою.
Ефективна освітня наукова клінічна діяльність забезпечується шляхом розробки та впровадження новітніх технологій, реалізації моделі соціального партнерства з суспільством, системи охорони здоров'я, яка спрямована на поліпшення життя та збільшення тривалості життя людей. В освітньому процесі нашого університету активно використовуються результати університетських наукових досліджень, міжнародних фахових досліджень в галузі медичної освіти та практичної медицини.
Місія освітньо-професійної програми «Медицина» направлена на формування спеціалізованих концептуальних знань, які базуються на сучасних наукових досягненнях в області охорони здоров'я, що забезпечує академічну підготовку високопрофесіональних фахівців з формуванням і засвоєнням у них загальних і спеціальних компетентностей для подальшої професійної підготовки лікаря. Це заключається в вирішенні складних задач в нетипових ситуаціях і інноваційній діяльності. Останні забезпечують високий рівень автономності, самостійності здобувачів освіти при подальшій підготовці лікаря-фахівця, що в свою чергу забезпечує ефективну діяльність в глобалізованому суспільстві.
На кафедрі анатомії з клінічною анатомією та оперативною хірургією освітній процес для здобувачів освіти, які навчаються за освітньо-професійною програмою «Медицина», побудований відповідно до місії цієї освітньо-професійної програми. Значну роль у організації освітнього процесу відіграє практична робота із здобувачами освіти. Також на кафедрі в навчальному процесі широко використовуються інноваційні технології. Серед них, зокрема, мультимедійні інтерактивні столи ОНІКО, які дозволяють вивчати анатомічну будову різних органів та систем на різних рівнях. Також у навчальному процесі широко використовуються навчальні операції, зокрема із використанням лапароскопічної техніки.
Враховуючи, що місія освітньо-професійної програми «Стоматологія» полягає в збереженні і покращенні стоматологічного здоров'я населення, саме шляхом надання високоякісних послуг, що відповідають сучасним інформаційним технологіям, професійним стандартам, новітнім досягненням у галузі охорони здоров'я, саме на основі формування висококваліфікованих лікарів-клініцистів, які віддані професійному обов'язку, здатні навчатися протягом життя, здійснювати наукові дослідження і впроваджувати всі інновації в практичну діяльність, найголовніше завдання мене як гаранта освітньо-професійної програми, викладачів нашого закладу вищої освіти полягало якраз в реалізації, практичній реалізації саме цієї мети.
Здобувачі освіти нашого закладу вищої освіти постійно набувають практичні навички у сучасних чотирьох фантомних класах університету із напрямків і терапевтична, і ортопедична, і хірургічна, дитяча стоматологія, пародонтологія. Якісний прийом стоматологічних пацієнтів постійно проводиться здобувачами під контролем професіоналів-викладачів, який дозволяє спрямувати підготовку висококваліфікованих лікарів на реалізацію саме сучасного лікування і профілактики стоматологічних захворювань, що повністю узгоджується із місією нашої ОПП. Формування клінічного мислення здобувачами досягається на практичних лекційних заняттях і особливо на клінічних розборах складних клінічних випадків, підготовкою виступів та участі у роботі клінічних студентських конференцій. Активна науково-дослідна діяльність здобувачів підсумовується на студентських наукових конференціях як в Україні, так і поза її межами у вигляді доповідей, публікацій. Ми бачимо головним завданням у нашій роботі – це підтримку мотивації наших майбутніх лікарів до отримання теоретичних знань, відпрацювання практичних навичок і постійному вдосконаленню на протязі всього життя.
Вся діяльність викладачів кафедри дитячої терапевтичної стоматології спрямована на реалізацію місії освітньо-професійної програми «Стоматологія», що виражається в підготовці висококваліфікованого спеціаліста, який може постійно навчатися, удосконалювати свої знання, практичні навички, а також застосовувати їх на благо збереження стоматологічного здоров'я нашого населення з використанням сучасних технологій діагностики, лікування та профілактики стоматологічних захворювань. І для цього на кафедрі є всі відповідні умови. У нас створений пропедевтичний клас, на якому працюють студенти другого та третього курсу та удосконалюють свої практичні навички. Потім студенти четвертого і п'ятого курсу мають можливість працювати в клініці безпосередньо з пацієнтом, знайомитися з сучасними технологіями діагностики та лікування і застосування сучасних стоматологічних технологій.
Кафедра хірургічної стоматології та щелепно-лицевої хірургії бере активну участь у реалізації місії освітньо-професійної програми стоматології на міжнародному факультеті, виходячи з потреби сучасного суспільства у компетентних, ініціативних, творчих спеціалістах, здатних самостійно здобувати нові знання впродовж життя та втілювати інновації в практичну діяльність.
Організація навчального процесу на кафедрі в першу чергу розглядається під кутом зору його практичної орієнтованості. Тому ми прагнемо до того, аби кожне практичне заняття включало покроковий майстер-клас з оволодіння здобувачами освіти необхідних практичних хірургічних навичок. Рівень сформованості у них відповідних професійних компетенцій перевіряється спочатку на фантомах, після чого вони переходять до практичної роботи у клінічному залі під контролем висококваліфікованих викладачів. Реалії нашого часу, особливо війна, яку доводиться вести нашій державі, змушують нас вносити корективи до обов'язкової освітньої компоненти хірургічна стоматологія, виділивши в ній окремий субмодуль щелепно-лицева хірургія екстремальних ситуацій, а також постійно розширювати каталог вибіркових дисциплін. Так, на особливий інтерес в умовах сьогодення заслуговує така вибіркова компонента, як пластична та реконструктивна хірургія.
Шановні друзі, я Лупаца Наталія, заступник головного лікаря з медичної частини, базовий керівник інтернатури КП Полтавського обласного центру стоматології, стоматологічна клінічна поліклініка Полтавської обласної ради. Наш заклад є самою потужною базою інтернатури по стоматології в Полтавській області. Хочу засвідчити, що місія освітньо-професійної програми «Стоматологія» – це збереження і покращення стоматологічного здоров'я населення в Україні шляхом надання високоякісних послуг, що відповідають сучасним професійним і етичним стандартам та новітнім досягненням в галузі охорони здоров'я на основі формування висококваліфікованих лікарів-клініцистів та повністю корелюють з програмними результатами навчання випускників, які приходять до нас на навчання в інтернатуру, що підкреслює важливість місії ОПП «Стоматологія».